Друзі, родино, добрий день. Я в коматозі. Їжачок в гарі, в тумані, в безодні в якійсь. В общем, друзі, що вам сказати? Зараз вже трохи розвиднилося, стало трохи краще. Я б не сказала, що сильно, але вже я пооткривала вікна, щоб хоч трохи цю гарь з хати вона вийшла, хоча вікна були закриті. Дере тут в горлі, дере піднебіння і кінчик язика якийсь такий теж з привкусом димка. В общем-то, отаке. Вчора мені дуже боліла голова. Позавчора боліла дуже, то 3 дня боліла голова по-страшному. Був і високий тиск, який не збивався таблетками. І Сергій вчора мені робив укол на ніч, бо голова вже боліла так, думала, реально вже все мені. Кранти, я вмираю. <laughs> От. Тобто боліла голова 3 дні, а сьогодні ще з утра гарь. Думаю, ну все, реально помру. <laughs> Оцього всього. Дуже воняє, і зараз воняє, ну вже не так. Хоча б повітря стало трохи, воно вже не таке задимлене. Горять смітники в Новобілічах. Кажуть, далі кажуть, що горять торфяники і горить Чорнобильський ліс. Не знаю, наскільки це правда. Насчет смітників правда, бо є фотки, дівчата на форумі писали. Що то воно? Так, подождіть, ще тут світло включуть. Оце ось. Друзі, вікно відкрите, бо знову ж таки все в диму. А я маю щось хоч трохи зробити. В мене є багато чого прасувати, там ціла куча, але я не в состоянні прасувати. Я чувствую, що я впаду, якщо буду прасувати. Але робити щось треба, тому що я 3 дня лежала, і якщо я ще сьогодні буду лежати, то ну, мені буде вообще плохо. Очень прям. Очень-очень скопитаюсь. Тобто сьогодні краще, але я б не сказала, що на 100%. От тоді я знімала ВЛОГ про спідницю, а ввечері мене як накрило, і вчора мене тримало ще це накрите, добряче. Вже перепила всі лікарства, що в мене були, таблетки від голови, а в мене ж голова зі стажем болить, з дитинства. Друзі, з цими головами є люди, яким голови взагалі не болять, вони не знають, що це таке. А в мене це з періодичністю. Я робила багато дуже різних обстежень, різні лікарі різної думки, і дійшли до того, що частина головних болей від нервів, а частина зв'язані з гормонами, і з цим зробити нічого не можна. Отак.
Так що отак от. А ще є гіперплазія судин голови і шиї в мене. Це не лікується. Вроджено в голові і отут в шиї з цієї сторони судини вузькі дуже і покручені. І це, ну, ніяк не вирівнять нічим, ніякими ліками. Нічим ти його не вирівняєш, бо воно так, такий вродився рагуль. Такий рагуль вродився. От. Так що так, мусиш тепер з тим всім страдати. І от, ну, ще коли ти був молодший, то ще не так, а зараз оці магнітні бурі, оця вся ця херня дуже сильно впливає. Плюс нерви, обстріли, воно все накопичується і виходить, що ті, в кого це так крепко болить голова, вони страдають. От, так що, ну, зайчики, отаке. Час від часу мене накриває по-страшному, тошнить. Як болить голова, дуже сильно ще починає тошнити. Як ото мігрень, ну це не мігрень. Бо буває тиск піднімається, а буває ні, і нічим взагалі не можна збити. Так що, зайчики, оце ж такі страдання я пережив. Надіюсь, що сьогодні я виживу. І дуже сильно воняє. Дуже, дуже. Тобто, помимо того, що ти себе і так хріново чувствуєш, то ще і страшне оце вонюче. Ну, я надіюсь, ви мені посочувствуєте, а я вам. Хтось сказав берегти себе і не боліть, то як ти? Ти ж живеш. Ну що, я спеціально бігаю і вишукую собі болячки? Ну ні, звісно. Друзі, всі ми живі люди, де в кожного щось буває, болить, то в спині, то в боці, то в сраці, то в оці, то срачка, то ригачка, то болячка. Ну, що ж зробиш? Ще безсмертного ми нікого не знаємо. От, викраюю я штани. Мені пані Оля присилала колись оцю тканину чорну, вона з такою смугою йде. Красива тканина, костюмована, вона не стрейчова, ну, злегка така піддатлива, ну не стрейчова. Викрою штани чорні, це те, на що я сьогодні способна. Це хоч що-небудь покроїть, відволіктись. Можливо, знаєте, мозгам, воно ж все в нас і в голові. І ти сам себе лікуєш, коли ти робиш щось для себе приємне і корисне. Отак не сильно нагинаюся. Я ж, ви бачите, коли я крою, в мене рівна спина, я не нахиляюся отак. Тобто стіл зроблений під мою висоту, тут більше, ніж 90 сантиметрів, оцей. Пресувальна дошка тут 90 сантиметрів, чітко під мій зріст. Щоб не перенавантажувати спину. І сьогодні стараюся тільки отаке все по своєму феншую для себе робити приємне і корисне, друзі. Так що отак. Тут ось повертаюся я в цю сторону, викраюю.
Смужка така цікава. І будуть цікаві, красиві штани. До них, можливо, буде якийсь верх, а можливо, це будуть просто штани. Сьогодні моя голова не способна на щось іначе і на якісь більш серйозніші подвиги сьогодні я теж не здатна. Лежать 3 дня, я вам хочу сказати, це ще те задоволення, це жах, це ужасно, коли в тебе щось болить і ти лежиш. Але ж ну що ж робить, куди бігти? Аби не хуже. Я завжди кажу, знаєте, аби не хуже, і це не перший раз. Що це ще маєш, що це так мучиться? Народився як здохел, то маєш мучитися тепер. Оце, друзі, таке. Так. Трошки сюди. Жара, ця, дощів вже нема, вітру нема, і оце ще цей смог вонючий стоїть. Якби хоч дощик, воно б його прибило. А то ну вже кінець вересня, дощів нема, суша страшна. І оце, ж кажу, ще до цього всього приключення з цими повітряними тривогами, з шахедами, які кожну ніч літають. Ще оця вонючка оця. Вонюча вонючка, це страшне. Дихать, я ж кажу, що нічим. Бачила сьогодні з вікна, ну ми сьогодні не виходили, бо куди ж виходить? Ну куди? Сергій питає, що ми будемо їсти? Кажу, Сергій, будемо шукати те, що є. Яйця там у нас є, пожаримо, бо вийти з хати, ну реально нереально. Бачила, людей гуляли з собаками в цих, ще, мабуть, з цього осталися, з коронавірусних часів, в респіраторах. Тому що звичайна маска не захистить легені. В респіраторах люди гуляли по вулиці, це дожиться. Тра-та-та, тра-та-та, тут фата ширини. Вище піднімай, вище піднімай. Тканина вузька для цих штанів, бо я ж тут прям палаццо-палаццо таке хочеться зробити мені. Прям палаццо-палаццо, то трошки тут прийдеться пожертвувати шириною. І виложила ще так, щоб ця смужка більш-менш була симетрична на обох штанинах, штанях, штанцях, колошах. Хоча кажуть, що колоша – це те, що на ногах, а в нас казали колоша і на штанину. Колоша. Колоша замоталася в велосипед. Все, всі розуміли, про що мова. От. В кожному регіоні були свої якісь такі цікаві слова.
То, що на ноги, то галоші, а те, що на штанах, то калоші. Отак. Друзі, якщо ви там не сумуйте, я надіюся, що ще я поживу трохи. От. Ой, цирк і концерт. Цирк і концерт. Скільки тиждень, вважайте, в мене повністю випав із життя. Оце так. Повністю. Цілий тиждень оце я себе плохо почувала. От слова зовсім. Ну, що ж, як казала моя бабуся, аби не гірше. Так, все, тут буде виточка. Урок. Де взяти оцей урок? Бо знову ж будете мене питати, де взяти урок? Плаття-терапія палаццо. Там я показую, як з базової основи штанів, яка є на каналі давним-давно, зробити оце, бо це тільки робиться моделювання. Багато з вас, звісно, люблять, коли я відразу беру тканину і на ній те саме розказую. Друзі, але ж ви оцю викрійку зробите один єдиний раз, один раз, і будете її на всі тканини тулить. Все, у вас скільки знімається питань? Ні. Лодарі хотять, щоб я показувала кожний раз одне й те саме. Не лодарюйте, мої зайчики, будьте чемні, робіть викрійочки, вчіться, бо воно ж вам треба, не мені. Фу, знов з вікна так смердить, матері лихо, не можу. І дихать нема чим, і з вікна воняє. Гар'ю цею, боже, це, ну, ужасно. Ужасно. І нікуди ж не дінешся з хати. В нас колись був очищувач повітря, якийсь дуже давно японський. Ну, вже більше там 15 років назад. І там проблема в тому, що фільтри до нього коштують дорожче, ніж він сам. Я навіть не знаю, чи зараз такі фільтри продаються. Кажу Сергію, а де той очищувач? Каже, хто знає, ми його, мабуть, викинули, бо фільтри не змогли знайти. Ми щось його тоді по акції брали і нема. А зволожувач повітря то не то. Коли дим, то не можна зволожувачем, бо буде ще гірше. Ще буде наоборот оце вологе. Ці часточки стануть вологі і ними ще гірше дихати. Ну, друзі, та й таке. Ой, скажу, що не знаю, як нам зараз виживати в цих умовах. Чи то підпалюють спеціально, он уже тих паліїв, що машини палять, десь там понаходили. Ну, а в дворі теж не одна машина стояла згарена. Падлюк теж хватає, ви ж бачите, що воно за 3 копійки робить біду. Скільки хватає таких нікчем. Ой. Але все рівно хорошого в світі більше. Зайчики, хорошого в світі більше. Так, це я тут не виверну руку.
Робіть викрієчки, я, вон, бачите, навіть з больною головою перемалювала і робила. А вам, якщо голови не болять, то тим паче робіть. Буде красотіща. Красота буде красива. Буде красота, да ще й красива. Так, трохи вирівняю. І день пройде. Встала сьогодні рано, бо вчора ж в коматозі спала півдня. Воно нічого не дає, коли ти спиш. Голова від того менше боліть не буде, <laughs> коли ти без кінця спиш. То сьогодні встала, мене в 6:30 вже підняло, проснулася від того, що воняє димом. Оце уявіть, ще й надихався диму за ніч, що досі в роті, в піднебінні все по-страшному пече. Зайчики. Ну, вже ж, може, оклигаю якось. І в Харкові горить, бо писали дівчата, що і в Харкові горить. І ще в багатьох, в Чернігові, мабуть, що теж щось там горіло. Не знаю. Як у вас там обстановка, зайчики, понаписуйте. Ой, хай вже піде дощ, хай вже підуть дощі, хай вже де та осінь, щоб воно трохи поприбивало оцю гарь, оце все воніще, оце все те, що коптить, це ж ну просто нереально. Що на цій лінійці я нічого не бачу. Цифр не видно. На лінійці не видно цифр. Ось так. Мені ж треба його зробити. Сюди. Ой, так, де тут ще? Що, зайчики, та й таке. Осінь якась не осінь. Хай вже воно все буде по-людськи. Осінь буде осінь. У нас там збирають на першому поверсі. Вчора чи коли лежала бумажка, збираються, скидаються на генератор, щоб коли не буде опалення, щоб запускати, типа, насоси для опалення. Але на такий будинок, як наш, то треба, я не знаю, генератор це мінімум буде коштувати 100 тисяч гривень. Це якщо 500 квартир у нас тут в нашому під'їзді, то в під'їзді тільки, а в будинку 7 під'їздів. А це, знаєте, один будинок в Києві, як весь якийсь там невеличке містечко <laughs> чи якесь село одне. От уявіть, весь будинок, стільки людей живе.
От, то це десь треба скидатися. Я кажу Сергію, що по 1000 гривень. Сергій каже, ну якщо всі складуться, то десь по 300 гривень. Ну то це ще й нормально. А якщо там більше, ніж 2000 гривень, то не всі захотять складатися. Люди ж різні, знаєте, не кожен може виділити таку суму. Ну, треба буде спитати, по чому там, як там. Бо ми ще, ну, нічого не здавали. Треба спочатку зайти туди в ОСББ в наше розпитати. Бо багато в кого, що там з минулих років в мене сестра живе в Черкасах, то в них на цей насос вони скидалися, в них є. Купляли вже оцей насос, який, ой, не насос, а генератор, який потім буде працювати, ну, типа для насоса, чи там, якщо хтось в ліфті застряне, включить, щоб людина доїхала і не сиділа там 2 години, як світла не буде. Тобто, ну, якась підготовка до цього всього вже йде. Бо хто знає, як воно буде. А Сергій мій, як завжди, він мене, я на нього кажу, ти як єдинорог, знаєте, він завжди вірить в краще і каже, що нічого страшного, каже, все можна пережити. Звісно, що ми всі привикли до гаджетів, до цього всього, каже, а ще 50 років тому тільки в селах почали проводити вообще якусь електроенергію, лампочку. Каже, люди якось же жили, не вмерли. Ну, звісно, в нас же зараз тут печі немає в хаті. Але людина це така, знаєте, істота, яка виживе в будь-яких умовах. Головне, щоб нас тут бомбами не закидали, а там все буде чікі-піки. Так, беру далі, як я тут планувала, на якій відстані. Ага, мабуть, що отак ось зроблю. Раз. І через оце ось зроблю два. Складочки ще дві хочу тут спереду зробити. Через то такі широкі будуть передні половини. Розширені на складочки. Боже, я сьогодні як в тумані, як в тумані. А я уявляю, як людині оце ще треба на якусь роботу йти, чи дітей кудись вести, не дай Боже. Коли ти сам не в состоянні, а тобі треба ще вставати і дітьми займатися, то це, ну, взагалі, зайчики, це мрак. Це мрак. А скільки ж людей таких, он як Свєта, болить не болить, а мусить людина вставати, бо корова кричить. Вона ж їй доїти треба. Ой, ужас, зайчики. Ужас. Так. Потихеньку щось маю сьогодні зробити. Відволічуся сама від цього всього свого каматуза. А ввечері вже буду дивитися, закрию вікна, бо я не знаю, чи воно ж, мабуть, горіть не перестало.
Дощу вряд ли буде. Сьогодні вряд ли буде дощ. То позакриваю вікна, і ти ж їх нічим не затулиш. Вікна в нас плотні, хороші, три стекла. Але ж все рівно воно просачується, уявіть, навіть через вікна. Як би ти їх не затуляв, ну це хіба що, я не знаю, пленкою, скотчем обмазувати. Але ж це ж теж не виход. Це ж теж не виход з ситуації. Так, тут якраз оце вистачить на кишені. Таке воно чимале вийшло. Да? О, та супер, дивіться, зайчики. Ще для вас лайфхак, як робити кишені. Мільйон раз показувала, показую ще раз. Чим більше кишені, тим краще. Тут в мене ось є спідниця H&M, отака, готова. Купляла в нас тут в бутіку. Дуже класна, і в неї кишеня такого розміру, що вам просто не передать. Вона настільки здорова. Ой, це хіба що на виворіт я зможу показати. Дуже погано її гладить, вона такою високою талією, і тут люверси затягується, типа як корсетиком. Гарна спідниця, все красивий колір в неї, знаєте, як ото крафтова бумага. Бавовняна спідничка. Постоянно вона в м'ятому вигляді, навіть якщо є хороший парогенератор, воно таке все время пом'яте. Але тут настільки епічні кишені. Дивіться, я вам покажу. Це не кишеня, це просто кишеніще. Ось, як моя голова. Сюди влізе, я не знаю що. Отакі от огроменні кишені. Так що, чим більша кишеня, тим краще. Ну, звісно, не на півноги. <laughs> Не на півноги. От. Вже понаходила пальто ті, які я не буду ходити. Буде гаражний розпродаж, зайчики, не знаю тільки коли. Я все збираюся, але мій стан мені не дозволяє, блін, ні хрена зробити. Оцей тиждень це взагалі якесь, ну, як якесь наказання. От, так, показую вам. Це я, знаєте, от мислі вслух. З вами оце поспілкуюся, поділюся своєю бідою, ви мене підтримаєте і все буде хорошо. Фу, то в жар, то в холод кидає, таке робиться. Це ж тиск. То голова вже почала крутитися, тиск впав. Дивіться, як ми робимо кишеню. Для штанів, там, для спідниці. Якщо така прорізна збоку, ось є у вас ваша рука, лапка ваша. Нам треба 4 штуки одинакових. Поклали. Ось ваша рука, розчепірили пальці. Бачите? Отак, пальчики положили, розчепірили. І так, щоб ось де годинник у мене, десь приблизно отака от висота, бо в кожного ж рука різна. І приблизно це в мене буде кишеня по висоті 25 см, по ширині 18 см. Можна трохи більше, можна трохи менше. От. От і все. Отака величенька така кишеня буде. Побачили ви, яка гарна тканина? Така цікава.
Костюмка, вона тут така от смужка йде. Така, типу, як призборена. Дуже красиво смотриться. І вона така плотна, хороша. Це мені присилали в подарунок цю тканину. Дуже вам дякую, зайчики, за такі подарунки щедрі. От. І розрізаю, щоб було 4 одинакових. Оцю, що я ріжу, дві, вони мають тако, знаєте, виворот до вивороту або лицем до лиця дивиться. А цю ось одну буде на мішковину. Що таке мішковина? Це середня частина кишені. Притуляю сюди. Так ось. І обріжу. Зараз тільки, щоб оцей вершок. Бо воно ж, ну, викройка, бачите, вона ж нерівно йде. Отут поверху. То це так тут кишеньку заодно підріжу. І вхід в кишеньку робимо, ну, десь 17-18 см, отак навскоси по діагоналі. Щоб рука пройшла повністю. Отакого розміру. Тут у мене було трошки більше, але воно 20 десь. Ну, воно ще там буде шов, то буде все добре. Все. Оце це я зробила, і тепер мені треба це буде дублювати, підшивати. Коротше, гратися. Буду сьогодні, зайчики, гратися в свої любимі улюблені іграшки. Мої улюблені іграшки – це шиття і мої швейні машини. Вони мені дають стимул на... Все, дивіться, як красиво. На нові подвиги мої. На мої нові подвиги, тому що сьогодні, ну я ж кажу, що це якийсь гаплик. Якийсь гаплик, друзі. Все, йдемо. Буду пришивати. Тут, звісно, темно. Я знову а-ля натурель, взагалі нічого не накраю, бо куди 3 дня голова болить. Це я буду щось краситися. Я сьогодні помила голову, навіть фен не включала, щоб не провоцирувати, не нагрівати голову. Уявіть. Як я шикарно. Як я ж шикарно себе почувала. Ой, ну його в баню. Це ж так. Бо я тоді писала там в коментарях, казала, що лежала гичкою. Дівчата теж пишуть, кажуть, ми теж лежали гичкою. Гичка – це листя з буряків, хто не знає. Верхня частина буряка, коли він росте, називається гичкою. То коли її зірвать, вона така в'яла, знаєте, ніяка, зразу моментально стає, така як тряпка. І ото кажуть, лежати гичкою, то лежати як ота тряпка. Лежати як ота ганчірка. Так, ну що ж, починаємо карнавал. Вам, друзі, гарного дня, незважаючи ні на що. Бережіть себе по мірі можливості. В горлі мені дере й досі. Хожу це через кожні, щоб не багато води пить, бо я ж не можу багато. Я по чуть-чуть п'ю.
От. По чуть-чуть п'ю воду. Ще думала, бо в мене немає. Закончився в мене ентеросгель. Треба буде пропити на всякий случай, знаєте, пару днів. Пропить, він дуже гарно сорбент виводить всяку фігню з організму, бо стільки ж я таблеток за 3 дня випила. І уколи, і таблетки. А потім після ентеросгеля бетаргінчику для хорошої роботи печінки. Тоже треба пропити десь днів 3. Ну це хай оце все пройде, оцей коматоз. Тоді я цим займуся. Сам собі зроблю очищення невеличке. Ну, в розумних цих. Це точно нікому не навредить, те, що я кажу. От. Бо атоксіл я пробувала, але мені не подобається він на смак. А ентеросгель краще без нічого, без всяких отих присмаків. Бо атоксіл, я не знаю, чи він є не банановий, в таких стіках продавався. То банановий така гидота, що від нього ще більше буде тошнить. Так. Просто ось зашиваю, щоб було як складочки, зашиваю два таких защіпа з виворота, десь по сантиметру по ширині. Буде все дуже крепко, красиво. Поки щось робиш, відволікайся від дурних думок і від цього всього. Ну і, звісно, якщо дуже плохо, то кудись шить. Мені, я ж кажу, що сьогодні поки що нормально, то шию. Там хто знає, як буде. Надіюсь, що все буде добре. Ну, от, отак воно, дивіться, з цієї сторони отак, воно заутюжиться туди до центру, а з цієї отак. І потім, коли заутюжиться, будуть дві отакі от спереді складочки. Я думаю, ви побачили. Тут пришила кишеню, зверху приклею ще полоску флізеліна, відігну на виворіт під цей, підпрасую і ще зверху застрочу тоненький кусок. Можна було зразу приклеїти, можна потім. Все одно ви будете ще раз строчити оцю мішковину. Отакі от штани. Мені, знаєте, в стилі італійської мафії. Оце таке все, що в смужку іде. Таке, знаєте, італьяно веро. Мені взагалі всі оці, знаєте, смугасті такі костюми, смугасті речі, речі в смужку, от їх треба в такому стилі і шити. Воно найкраще буде смотреться. Так само жилетку можна буде, оту, що я вам показувала урок, до цього пошити. Наприклад, там та люба кофтина будь-якого кольору із цією жилеткою, якщо воно костюмчиком, матиме гарний вигляд. Так, друзі, ну що, ще буду щось вкидати в стірку.
Зайчики, тримайтеся. Я теж постараюся триматися, вижити. День прожив і добре. Як я кажу, боже, боже, день прожив і добре. І на тому велике дякую. Оце ж так, зайчики. Таке життя. День прожив і добре. Які можна строїть плани, як буває оце таке, як возьме тебе ця білочка лапками і тримає пару днів. Мені так жарко, я зараз відкрию вікно, бо на мені ось одіта маєчка, і зверху оця костюмчик такий, сама я шила із Занни, велюр оцей, спортвелюр називається. Дуже класний, але нам зараз жаркувато. Зараз щось друге піду вдіну, бо дуже душно. Зараз скажу вам, скільки градусів в кімнаті. Фу, хай Бог милує, 27, це ж можна вмерти. 27 градусів, люди милі, да хватить вже. Де вже нормально, де вже 22, де? Я вже, ну це скільки, считайте, із травня місяця оце таке робиться. Фата, ми вже так втомилися, давайте вже нормально. Дощик туди-сюди, <laughs> щоб цей накал страстей пройшов. Все, зайчики, цьомки, бомки. Трохи мені стане феншуй в порядок, буде далі більш путніші відео. Ну, ви поняли, як є, так і показую. Ну, що ж я можу зробити? Я ж не буду спеціально робити вигляд, що все чотенько, і розказувати вам. От яка жизнь, таке я вам і показую. Жизнь про життя. Все, зайчики, бувайте. Цьомки-бомки. Всім вам пока.